Всіх вітаю! Може, хто з вас чув а, про такого відомого психіатра, психотерапевта, психолога, невролога, а, а, якого звали Віктор Франкл. Це засновник логотерапії, одного з екзистенційних напрямів а, психології. Він а, в свій час опинився в концентраційному а, таборі і м, спостерігав там за людьми і продовжував якби виконувати свою діяльність. До чого я все це? До того, що м, саме у цей час ми також м, відчуваємо погіршення самопочуття, втрачання сенсу. І м, я хочу нагадати слова Віктора Франкла у тих складних, жахливих умовах. Віктор Франкл спостерігав за, за людьми, і а, він зробив такі висновки. Здалися в першу чергу ті, хто очікував скорішого закінчення всього цього. А, хто вірив в те, що все скоро закінчиться. В другу ступінь здалися ті, хто не вірив в те, що це все скоро закінчиться. Хто гадав, що це буде продовжуватися довго. А не здалися, не зломалися ті, хто не гадав, коли це закінчиться. Скоро чи буде продовжуватися довго, не здалися ті, хто сфокусувався на своїй праці, на своїй діяльності, хто сконцентрувався і просто виконував свої обов'язки. Я хочу порадити сьогодні тим, хто втратив якийсь сенс життя на певний період часу, сконцентруватися на своїй діяльності, не гадати, коли це закінчиться, бо м, тоді ми можемо зломатися. Ми повинні сконцентруватися на своїй праці, і ем, нам буде від цього легше. Ось така порада. Побачимось.